Вогні, гірлянди. Дітвора та посадовці водять хоровод. В центрі Борисполя запалили головну ялинку. П'ятниця, четверта вечора. Хоч і кінець робочого дня, біля мерії яблуку ніде впасти. І дорослі дітлахи прийшли, аби відкрити головне новорічне диво.
Поздравить с Новым годом. Тик-так, часики идут, а стрелки носики.
Гості дійства Дід Мороз, Снігуронька та Святий Миколай з'являються ефектно. Від основного новорічного транспорту залишився лише номерний знак, а самі крупні рогаті супроводжувачі Діда Мороза перетворились на шикарного джипа. Головний запалювач ялинки за сценарієм праправнук Святого Миколая, а за штатним розкладом міський голова Борисполя Анатолій Федорчук передає дітям вітання від Санта-Клауса і оголошує кульмінацію дійства.
Наша запалилася. Я вам зараз буду, значить, перші слова скажу, ви за мною повторите. Красуня ялинко! Красуня ялинко! Посміхнись! Посміхнись! Вогнями яскравими засвітись! Вогнями яскравими засвітись!
Маленька Мар'янка чекала, коли запалять ялинку, чи не з самого літа. Дівчинка вірить в Миколая. І у святого благодійника вже попросила подарунок під подушку. Вірить у святого Миколая і секретар міської ради Борис Дармостук. Посадовець каже, сьогодні радіє, мов і зовсім не дорослий, і з задоволенням би примкнув до дитячого хоровода навколо ялинки. Однак поспішає готуватись до сесії міськради, що відбудеться наступного тижня.
У мене дуже, дуже такі враження, як, мабуть, у тих діток, які стоять біля ялинки. І я споминаю своє дитинство, нас у матері було троє. У нас такого не було. Я дуже щасливий з того, що у нас так. І з кожним роком все краще. І з Святим Миколаєм вас, успіхів вам, здоров'я і всій громаді нашій.
Ялинка горить, а свято продовжується. На гірляндах головного новорічного дерева організатори не зупинились. Яскравими лампочками засяяв фасад мерії, а на вході запалали фонтани з феєрверку. Свято наближається, радіють містяни. Аліна Гусь, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».